Відключень поки мало, принаймні на заході, але на передку їх більше, ніж достатньо. Не люблю я тих переносок для кота, але треба робити, треба дивитися. Не заряджається, не видає 220. При включенні виходу падає в помилку AC і не працює. Розбираємо, дивимося. Всередині воно капець яке брудне, тому йдемо на банні процедури. З історії хвороби казали, перестали гудіти вентилятори і воно влупило або просто перестало працювати. Пилюки маса, батарейка, вентилятори крутяться вільно, інвертор, вентилятори крутяться вільно, вентилятор на задній кришці заклинивший. Але навряд чи він мав би стати причиною поломки. Видуваю пилюку і бачу, що китайці не стоять на місці, а ту переноску для кота вдосконалюють. Вони от не дали тепер кожуха на інвертор, тепер зручніше, легше залізти, поміряти щось. Ну, але з нагрівом, напевно, будуть проблеми. Вони перенесли контролер вентиляторів, перетворювач, наверх рами. Тепер її не знімеш, а треба відключати десяток конекторів. Ну і плату вигнули бубликом, напевно, воно теж має якийсь зміст логічний. Щодо проблеми нашої, я не бачу слідів явного перегріву. На вигляд все цивільно. Тому хз. Вентилятор, що заблокований, мав обдувати дросель і, в принципі, шатківницю з синхронником. Розкручую то далі, розриваю клеї і буду пробувати міряти. Хоча я ту версію станції страшно не люблю. Точніше, її виконання. Заливають вони то якось з кожним днем, я не знаю. Таке враження, що вони блюють клеєм і блюють на ту станцію. Ото просто писець, це не фіксація конектора, це тупо залитий весь вузол. Я трохи в неприємному шоці. Блін. Страшно незручна в роботі. Клеєм мазано кругом і по БМС так само. Вклеєний в радіатор дросель. Стабілізатор на окремому куску алюмінію приклеєний. Кусок дроту вивалився мені десь зверху плати інвертора. БМС-ка не відключила силову напругу. На батарейці я маю 25,4 вольта. Значить, батарейка жива, хоча ми то бачили і по включенню. Біда в тому, що нема як відключити силову частину від інвертора. Тому що тут припаяно, а розбирати ще повністю БМС-ку і хрен зна куди лізти в батарейку, щоб відключити то все діло, то мені не хочеться. З другого боку, стійте, то ще не БМС-ка. То не БМС-ка, то якийсь додатковий перетворювач, хрін знає на що. Тут є фільтри вихідні, вхідні по 220, а БМС-ка живе поверхом нижче.
БМС-ка десь ось там блимає, ось на самому акумуляторі. Коротше, жесть. Знову ж таки, якщо не обесточена низьковольтна частина і транзистори візуально цілі, значить низ в нас живий. Треба дивитися до синхронника і вихідного каскаду. Щоб добратися до БМС і відключити, треба ще 6 болтів відкрутити, купу конекторів і абсолютно то все повідключати. Як то потім на столі включати, щоб перевірити, я не уявляю. Тому поки під напругою на низькій частині перевіряю високу, нічого пробитого там я не знаходжу. Мене це бентежить. Хочу зрозуміти, чи піднімається DC висока. Вмикаю. Високої є. 396 вольт піднялося. Собака, але й помилки нема, невже воно запрацювало? Бля. Ремонтуй китайську техніку. Кусок дроту десь коротнуло, але нічого не згоріло. Дико заклеєні конектори десь не контачили. Порухав, так їхала, тряслася. Не знаю, що сказати. Добре, зараз буду збирати і, напевно, стукати на вібрації перевіряти. Ну і вентилятор міняти. В дорозі знаходжу ще цікавого, чого не помічав чи не було в попередніх тих станціях. Термозапобіжник бовтається в товщині непонятно де куди. Що він тут має міряти і що тут має перегрітися, я собі не уявляю. Хіба воно згорить к їбеням, тоді він спрацює. В той же час на інверторі, який обдувався проблемним боковим вентилятором, термодатчик є, тобто клин вентилятора ніяк не міг призвести до проблем. Сам вентилятор нерозбірний, прийдеться міняти. І ось тут платка така маленька, дросільок, USB-порт Type-C там, по-моєму, стоїть. Він закручений і напис Battery Activation Charging Port 5 вольт 2 ампера Max. От хрен його знає. Це типа повишайка, яка би мала поза БМС-ку підзарядити батарейку, коли вона в глибокому розряді. Коротше, якісь цирки на тих китайцях, блін. Якщо дуже постаратися, можна розібрати і нерозбірне. Зірвав цілим вентилятор з основи. Видно, наскільки воно засохло, наскільки змазка перетворилася на лайно. Теоретично, якщо система обертів жива, то це можна вимити, змастити і воно буде не гірше нового. Подивимося. По задумці втулка має пази для підсмоктування змазки. Тобто воно би в процесі роботи мало себе само змащувати. Саме в тих пазах мала би бути змазка і мала би підходити до валу. Але змазку тут дають доволі густу. Чи вона стає рідкішою при нагріві, я не знаю.
Поки що вичищаю. Дам і силікону, і капну масла, так як то кажуть, на вірняк. Так неправильно, але я не знаю, як правильно. Люфту сильного нема, то й вентилятор ще попрацює. Зібрав, змастив, вмикаю 220. Альо, де 220 вмикається? Вентилятор пішов. І зупинився. Включилась станція. Давайте попробуємо зімітувати. Виключив 220, клиню вентилятор. Включаю станцію. Він трипровідний, може є контроль. Тишина. Льо, що відбувається? Вихід 220 є чи нема? Контролюємо знову. Вихід є, то я не почув, як реле клацнуло. Значить, вентилятор не був причиною поломки. Одні загадки. Ефект був плаваючий, тому треба зрозуміти, чи він скоро не повториться. Бо ремонтом таке назвати не можна. Плата дисплея, вона не може впливати на роботу. Тут перетворювач USB навряд чи також. Задні плати розетки не можуть. Ну, ви бачите самі. Тому хрен його знає. Збираю, відправляю, а що робити? Китай. Зібрав, байпас працює, вихід працює, зарядка працює. Як ви бачили, на ніякі простукування не реагує. Відповідно, то той випадок, коли нічого не зрозуміло, коли потратив час і вимастив руки задарма. Але що зробиш, лиш би працювала. Заряджаю до повного і відправляю.